Друзі, сьогодні розглянемо з вами ось такий подарунковий набір турецького виробництва. Що входить в нього конкретно та як він виглядає зсередини, дивіться далі.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
І так, друзі, всередині в нас три пачечки кави. Це заварна кава турецького виробництва. Як вказує виробник, це 100% арабіка середньої міцності та середньої просмажки. Вона вся одного різновиду. Та виробник радить сипати 2 чайні ложки на їхню ось таку чашечку, яка, до речі, керамічна, презентабельно виглядає. Вона невеличка, з акуратним вушком. Також в цьому подарунковому наборі маємо блюдце, яке ідеально пасує до чашки. Воно також білого кольору та досить мінімалістичного дизайну. І в цьому ж подарунковому наборі виробник додає також цілу інструкцію для правильного заварювання кави. Вона, до речі, на кількох мовах.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in
Друзі, придбати подарунковий набір турецької кави ви можете на нашому сайті Феєрія Ароматів, посилання на який я залишу вам внизу.